Ми жили спокійно, не знали біди, але ж треба було оркам нам допомогти. Визволяти від бандерівців фашистів ішли нас, беручи з собою. Пакети про запас ЗСУ давали їм вогню, як прометей, караючи за тисячі невинних смертей. Ви думали, що все це вам так просто війдеться, але захищати неньку наша обід. Я не знаю, що вам порекомендувати. Пропоную ноги в руки і просто тікати. А ми не сильні, вільні люди, так було, і ви ще буде, Залатаємо, ми радниці, силу на завжди з Ми пройдемо всі дороги, Попливемо всі пороги, Боже, не усі і разом до перемоги Україну за три дні Асваба, діть Обломайтесь, кляті орки, ви повуха в лайні, і кожен українець скаже навіть у сні. Слава ЗСУ, врятуйте світ від хворої і русні, ви були рабами, і залишитесь рабами. Вас ненавидить, весь світ самі собі, копайте яму. Нашій армії бажаю залишатися живою. Москалякам я скажу, мирної землі над головою. А ми всі. Зом до перемоги, а ми сильні, вільні люди. Всі ми як один єдині Ще чуть чуть Москва кричатиме